Куди ти зібрався, юний орел? Куди ти? Крила гарні. Все, вже bye, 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 bye. Спаточки. Вже пора спаточки. Давай, Джека умничка. Джек такий умничка. Джек такий красунчик. Ну, Джек красунчик, ну треба ж маму слухатись. Ну, мій хлопчик, ну, моє сонечко. Давай, bye, bye, bye. Давай. Ну, пішли, пішли, пішли. Слухай, ну я не достаю, мені больно руку тянуть туди. Що таке? Я бачу, що ти орел. Так, все, світло вже зараз буде вимикатися. Зараз вимкнуть світло. Ну що я тобі зроблю? Отак буду вже. Бачиш, світло вже спать лягає. Вже всі лягли спать. І ти вже маєш спать. Так все, не психуй. Дякую, Віталій. Не ти подиви. Ганяє. Вже спати, спати. Bye-bye, bye-bye. Ля-ля-ля. Джекучка. Ой, господи, клювом в морди в это. Іди сюди. Все. Кожен вечір скандал. Кожен вечір.